М'ясо – це продукт, який вкрай важливий для нормального розвитку дитини. Як його давати, що давати і скільки, ось про це ми сьогодні і поговоримо. Університет здорової дитини Nyankovskyy. Прикорм м'ясо. Добрий день, друзі! Вітаю вас на черговому занятті Університету здорової дитини. Я Сергій Няньковський, педіатр, професор, експерт в питаннях педіатрії. І сьогодні ми поговоримо про введення м'ясного прикорму в раціон дитини. М'ясо – це зазвичай третій дуже важливий продукт прикорму після овочів і каш. М'ясо містить амінокислоти, повноцінний тваринний білок, вітаміни групи В, Б один, Б два, Б шість, Б дванадцять, гемове залізо, калій, кальцій, цинк, фосфор, які необхідні для росту і розвитку вашої дитини. Яке буває залізо? Залізо може бути гемове, тобто міститься в м'ясних продуктах і легко засвоюється, тоді всмоктування його десь біля двадцяти п'яти відсотків, і негемове залізо міститься в рослинній їжі – квасоля, боби, сочевиця, горох, горіхи, помідори, цвітна капуста, зелені листові овочі, яблука і таке інше. Але засвоюється воно з рослин значно гірше, всього три-п'ять відсотків. Коли вводити м'ясний прикорм? М'ясне пюре доцільно вводити дитині у віці шести-восьми місяців. Це певною мірою залежить від того, коли були введені каші і овочеві фруктові пюре. Якщо ваша дитина їсть овочі і каші з чотирьох місяців, м'ясо можна вводити в шість місяців. З семи місяців його можна вводити, якщо дитина не набирає вагу. З восьми місяців дітям, які почали прикорм в шість місяців. Дітям з групи ризику по розвитку анемії рекомендують більш раннє введення м'яса в віці п'яти-шести місяців. З якого м'яса починати? Починати м'ясний прикорм краще з менш алергенного м'яса. Це м'ясо птиці, індички або курки. Можна ще використовувати м'ясо кроля. Це найбільш легкозасвоювані сорти м'яса, але може бути і нежирна яловичина і телятина, якщо ваша дитина не має алергії на білок коров'ячого молока. Ми з вами розуміємо, що натуральний свіжий продукт завжди якби краще консервовано. Але тільки в тому випадку, коли можна бути на сто відсотків упевненим в його якості, безпеці і правильному приготуванні в домашніх умовах. Яке м'ясо не треба давати? В разі, якщо у дитини є алергія на яловичину або коров'яче молоко, в його раціон можна включати м'ясо кроля, містить максимальну кількість гемового заліза, м'ясо ягняти, індички, пісни, пісну свинину, конину, але виключаються яловичина і телятина. Промислове м'ясне пюре. Більшість дитячих лікарів рекомендують починати м'ясний прикорм саме з допомогою пюре з баночок. Такі пюре мають ряд переваг. Одним з основних критеріїв є безпека. Це гарантований продукт з дуже строгим контролем сировини і якості приготування, особливо якщо це зроблено в Європі. Консервоване м'ясо для малюків подрібнене в них до такої ступеня, в якій в домашніх умовах зробити практично неможливо. Що нам пропонує, наприклад, один з європейських лідерів лінійки дитячого харчування Мілупа? Це дитяче м'ясне пюре курка І дитяче м'ясне пюре індик. Ці м'ясні пюре вироблені в Європі, виготовлені виключно з натуральних інгредієнтів дуже суворій відповідності міжнародним стандартам, а спеціальна технологія виготовлення дозволяє зберегти в таких дитячих м'ясних пюре всю користь і смак натурального м'яса. Відмінна гомогенна текстура, не містить Г М О, консервантів, барвників, штучних інгредієнтів, антибіотиків, гормонів, солі і глютену. Це абсолютно чистий продукт. Скільки м'яса давати малюку? У раціон дитини м'ясо необхідно вводити поступово. Під час обіду спочатку четверту частину чайної ложки, поступово збільшуючи, довести до добової норми. У вісім місяців це може бути п'ятдесят грамів, тобто в перший день ви даєте одну четверту частину чайної ложечки, другий день половину чайної ложечки, третій день одна чайна ложечка, четвертий день дві чайні ложечки, п'ятий день три чайні ложечки, шостий день три-чотири чайні ложечки разом з овочами. Спочатку м'ясо краще давати в овочеве пюре, яке вже знайоме за смаком малюкові. Потім доцільно давати пробувати м'ясо окремо. Саме в комбінації з овочевим пюре залізо з м'яса засвоюється максимально повно. Крім того, знайомий смак овочевих пюре дозволить швидше адаптувати дитину до нового смаку м'яса. Дітям першого року життя бажано давати три сорти м'яса в кінці першого року. Резюме. М'ясне пюре – це продукт, який життєво необхідний для росту дитини. В якості м'ясного прикорму оптимально давати промислове пюре з курки індички. Час початку дачі м'ясного пюре досить індивідуальний, починаючи з шостого місяця життя. Доза м'ясного пюре залежить від віку дитини і становить п'ятдесят-сімдесят грамів на добу. І останнє, перед введенням нового харчового продукту проконсультуйтеся з педіатром, це ніколи не зашкодить. Якщо після перегляду відео у вас з'явилося питання, задавайте їх нам, ми з задоволенням на них відповімо. Під нашим відео є посилання на сайт, де ми розміщуємо текстові матеріали. Якщо вам сподобалося наше відео, підписуйтесь на канал, прямо зараз натисніть на дзвіночок і ви завжди будете в курсі останніх новин європейської медицини. До нових зустрічей на каналі, хай ваші діти будуть здорові!